Надіюсь, мене бачите. Надіюсь, мене бачите. Загальнодоступна група. Е... Хтось мене бачить? Не бачить. Аудиторія чи що? О, Господи. Так. А тепер що? Повідомлення видно там чи не видно? Так. Угу. Повернути. Все добре, так? Так. Сьогодні маю честь долучитися до поетичного е, волонтерства. Дякую, е, називається вона «Дякую за ранок». Організований нашими невтомними адмінами поетичної родини, всеукраїнської поетичної родини. Ну і запрошую вас всіх до волонтерства поетичного. Може, я і старомодна, але чомусь мені захотілося цей ранок почати з молитви. Я її знайшла у Фейсбуці, і мені вона дуже сподобалась. Отче Небесний, увійди в тіла і душі наших воїнів, полонених та наповни їх незборимим Духом Святим, аби під Твоїм проводом вони здолали ворогів, що перейшли межі землі нашої, а ворогів, що ховаються серед нас, з ганьби і прожени з нашого дому. Амінь. Сьогодні хочу подякувати Всевишньому, З С У і кожному захиснику і захисниці, бо за кожним ранком з кавою, за кожною зустрічю з нашими рідними ми е, стоїть солдат зі зброєю. Вони стоять в будь-яку погоду. Сьогодні туман, сьогодні холодно, але ранок тихий і спокійний. Е, <clears throat> Захисники платять будь-яку ціну, дуже важку, дуже велику ціну, це їхнє життя. Я бачу, появився, хочу подякувати всім волонтерам, хочу подякувати за те, що вони долучаються. Кожного разу у стрічці є, в стрічці є ідуть номери рахунків. І е, волонтери, якщо ви можете, якщо у вас є така можливість, і всі е, долучайтеся і донатьте свої кровні гривни до нас, е, на, ну, до своїх волонтерів, яким ви довіряєте. Е, я бачу, тут є е, волонтери, і яких я теж подала, куди я теж входжу. І е, е, ну, українцям не личить байдужість, і вони е, мусять, <laughs> ну, це таке життя у нас настало, ми мусимо додати, додати цю копійку, щоб врятувати наших солдатів. Все, е, українці все-таки, вони не можуть бути байдужими. Це е, ми стільки років ці війни в нас ідуть, і ці війни – це боротьба за цю українську мову, за цю Україну. І я думаю, коли почалася війна, моєму онукові виповнилося дев'ять років. І це було, він позвав своїх школярів, своїх учнів, і це мав бути такий святковий ранок для, для своїх, для, для мого онука і для його, і для його друзів. Але так як війна почалася, то, то так я написала такий вірш. Сьогодні в онука у родини, йому дев'ять, він їх так чекав, не кінчали слізоньки дитини, сині очі тихо витирав, на смачненький тортик пали сльози, щоб ти, Путін, здох і більш не жив, не прийдуть до мене більше друзі, ти війну на світ весь об'явив. Свічечки від сліз його згасали, стриматись уже ніхто не міг. В день цей ми ховалися в підвалі. Звук сирени все гудів, не стих, це війна, і вість чужих навала. Кат розгромом день розпочинав, було страшно. Плакала дитина, у кутку молитву хтось читав. Ніде у світі не знайти милішої країни, вона як сонце золоте. Хоч і війна, і скрізь руїни, лани безкраї, ліси, лічок, озер блакиті. Це Україна. Край краси, єдина в цілім світі. Жовто-блакитні прапори бійці оберігали за те безстрашної пори, життя своє віддали. Червоно-чорним стяг стає, освячений боями, омитий кров'ю недарма в бою із ворогами, за незалежність.
За любов, за волю і свободу, за рідне слово на устах українського народу. Ці вірші пишуться від душі. Такий був період, що я взагалі не могла писати, але, але все помаленьку стає на свої місця. Вірш про мову. О, рідна мова, ти душа народу, прийшла до нас з далеких літ віків, дарована Всевишнім в нагороду, звойована шаблями козаків. Дзвенять слова з бабусиної скрині, відлинням тух легенд прадавніх днів. Ми вільні, нероздільні й єдині, хоч ворог лютий зовсім знавіснів. Та буде перемога, правда кличе, в козацьких душах закипає гнів, смерть ворогам, ганьба навіки вічні. Чекає нас роз... їх вже розплата за катів, зоря сяє в темряві зловісній, кохана мова, милозвучний спів. Це гімн життя, велична диво пісня, в якій злились мільйони голосів. Ми, українці, у нас багато своїх традицій, ми їх дотримуємося і стараємося від бабусі до мами, від мами до, до доньки і до, від, баб, від доньки до онучки передати всі наші традиції, всю любов до рідної України, всю любов, яка в нас живе в цей важкий період. І одна з таких, одни, один з таких віршів е, у мене є Різдвяна. Підмерзла, земля підмерзла, замело, вже грудень стукає у двері, зима спішить до нас з Різдвом, святковий ждемо вечері. Небесна зірка сяє нам, несучи мир, добро, величність, життя любов'ю наповня, молитви святість і величність. Життя, <clears throat> життя любов'ю наповня, молитви святість і одвічність, бо коляда – це дух землі, це пісня прадідів пречиста, кутя й хліб вже на столі в яскравих вишивках врочистих, сніжинок срібний хоровод, з небес нам барвами іскриться, чека з молитвою народ, Йорданська святиця, водиця. Христос народився, славімо Його. Ви розумієте, що це Різдвяна і це знову наша традиція. Але в Різдво ми одягаємо наші тернові хустки. І вірш такий в мене є «Святкова хустина». Святкову хустину бабуся вдягала, матусю у спадок її дарувала, яскрава до свята, квітчасті узори, на ній України безкраї простори. Квітковий розмай і дозріле колосся, щоб нам, українцям, щасливо жилося. Хустину я доні мою одяг пов'язала, коли на весільний рушник вона стала.
Сьогодні святкову хустину вдягаю і давню колядку з онуком співаю. Накинувши хустку тернову на плечі, красується доня, радіє малеча. Немов оберіг я онучці вручаю, вона їй про мене колись нагадає. Тернова хустина, сім'ї берегиня, це символ любові і роду коріння. Це такий був вірш, присвячений нашим, нашим традиціям. Ну і бачу, що знаю і, знаю і бачу, і чую, що наші хлопці потребують нашої молитви, нашої віри і нашої підтримки. Тож дякуємо всім волонтерам, які долучаються до нас і донатять свої кровні гроші. І хочу висловити подяку всім, хто вірить в З С У, хто вірить в кожного солдата, хто вірить в нашу перемогу, хто вірить в захисника наших родинних ранків, наших прогулянок з дітьми. І дякую тим, хто тільки що приєднався до нашого поетичного волонтерства. В стрічці бачу картки одержувачів банку, номери рахунку і волон... рахунку волонтерів. Це благодійна організація благодійного фонду проекту «З любов'ю до України» Супер УА Бавовна два. Лист-запит на два квадрокоптери для чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Це дуже хороша організація, я теж туди інколи, я їм інколи допомагаю. Вони організовують ці виїзди в міста і села, і за донати <laughs> ми, ми даємо варений борщ бандерівський, і пиріжки, і все, що можна, і призи даються для донатів. І дійсно вони настоящі волонтери, такі, як має бути. Доброго ранку, Інна, бачу, що ви є, і Наталя, бачу, дякую вам, що ви приєдналися до мого, до мого волонтерського поетичного такого ранку. Ну, але ми донатимо, хто у нас більші, є більші і подарунки за кожен донат ми даємо якісь ну, дарунки, даємо оці е, призи. І е, дуже мені хотілося б, щоб хто вірить цим людям, хто вірить своїм, може, яким волонтерам, е, то приєднуйтеся і дайте свою цю гривню, вона спасе життя нашого солдата. Бо Бо таке життя, бо ця війна страшна, і якщо ми не об'єднаємось, так, Наталя Войтович, і разом ми дійсно сила, і ми повинні об'єднатися, і ми повинні триматися купи, бо, бо, це, бо це страшна війна, вона дійде до кожного і дійде до... Не буде нам нікого, ніколи нам не буде добра, того, що нас заберуть кудись в якусь, кудись у нашу, мене стару вже нікуди, мабуть, не заберуть, але приб'ють там десь під забором. Але я думаю, що донатьте, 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 і якщо ваша така ласка, і рятуйте наших хлопчиків, які воюють сьогодні, які, які, які з нами, які, які дуже переживають і ці молитви наші, ці наші прохання. Я дуже хочу, щоб ви доєдналися, і хто може, скільки може, будь ласка, донатьте. Донатьте, не хочете моїм... Ну, такий був період, що писати вірші взагалі не можна було. І, не знаю, щось мені тут пише, але я не знаю, як там воно це. Ми переможемо, дійсно, так, це буде, це буде наша перемога. Ми об'єднаємося, ми зберемо всі свої сили і ми дійдемо до перемоги. Ну, вірші мої е, не радісні. Ну, буду читати. Раз волонтерська поетична родина, та значить буду читати. Сердитий погляд, скривлені вуста, у душах безлад, біль і пустота. Зникає вогник і любов в серцях, а слово дотик, наче гострий цвях. Впивається важкий у душу гріх, пізнати мушу саркастичний сміх. Глибокі травми кригою окуті, усе від ненависті, булі й люті. Любов зникає десь там в глибині, думки лукаві, світ змінився мені. Смуток в очах, і для свавілля час, війна кривава страшно губить нас. Розтоптане добро і світло мрій, банкет справляє смерть, і хтось чужий. І хлібне поле вигорить дотла, від вибухів розколеться земля. Тож поки ще не пізно і є час, гуртуймося, любов врятує нас, життя хай воскресає у серцях, допоки сонце світить у небесах. А світ змарнів, чи, може, знавіснів, усе не так, у душах біль і втома, байдужості стежками хто повів, життя руйнуйна ненависть свідома. Такий жорстокий час. Світ озвірів, лукавий всім вручає автомати, і ллються сльози вдів і матерів. Війна, ніхто не хоче помирати. І світом нині править сатана, і бігти чи втекти кудись не сила.
І не чарує днина весняна, і сонце не побачив, смерть скосила. Бивають і лукавством, і ножем, розтопчуть віру і добро в людині. О Боже, ненависті світ, невже не відродити світло в душах нині? Ну, вірші якийсь певний період взагалі не писалися, вони не можна було їх написати, вони щось мені вони... Ну, але от такі от... Не можу я писати про війну, наругу над людську її ціну, розруху, смуток і страшну біду. А чим допоможу, коли прийду? Як горе описати матерів, їм душу рве, неначе сто вітрів. Як описати цю страшну війну, сплюндровану й розтерзану весну, спинити біль, пекучий, гіркий, а наша поміч – воїн і Бог святий. Лукавить, лицемірить грішний світ, йому байдуже до прийдешніх бід, все продано, все куплено тепер, оголюється з горя кожен нерв. І рушить неблаганно час війни, тривожать вибухи, бо там сини, і не вщухає пекла круговерть, до миру йдемо, а чи, може, смерть? Я думаю, що любов врятує світ, любов. Є в мене такий вірш. Я дякую за ранок, за сонце у вікні, яскраво світанку проміння чарівні, за те, що прокидаюсь навколо дивний світ, про квіточку, що, квіт... що вчора їй не квітнув цвіт, за пташку на калині, за цвіт її в саду, за те, що все те бачу, стежину йду, за прожиту хвилину, за подих на землі, за все, мій світлий Боже, я дякую тобі. Люди, приєднуйтеся, об'єднуйтеся, приєднуйтеся і волонтерте кожну копійку. Бачу, з'явилася Зоряна Зелена. Я думаю, що все, ми віримо в перемогу. Буде мир, і ми переможемо, і наші хлопчики повернуться додому. Кожна мама пригорне його до свого серця. І, ну, щоб уже так, вірш іще, ще мене про Україну. Гул не вщухав, сирени вили і на шматки рвали серця. Кляті смертями душі не скорили, клятій війні нема кінця. Ти будеш вічно, Україна, хоч і страждаєш знов і знов. Пам'ять прадідів нетлінна, у наших жилах їхня кров, а в душах славного народу живе в віках вже сотню літ дух непокори і свободи, дух української землі. Ми переможем, згине ворог, ката здолаєм в борні, і славне сонце перемоги засяє на моїй землі. Я вірю в цю перемогу, і об'єднуйтесь, люди, і, і це просто наш шанс вижити і врятувати нашу країну. І е, я ще раз хочу по, по, Сказати, що е, до, до, доєднуйтеся, хлопці потребують віри нашої, нашої підтримки. Тож хочу подякувати нашим волонтерам, всім. Дякую, Наталя Войтович, дякую, ви мене підтримуєте. Дякую вам дуже. І, Любочка, я вам дякую. Це мій перший ефір, і я е, хочу подякувати волонтерам за тих, хто донатить, за тих, хто тільки під'єднався, хто, хто свою кривню гривню може дати, допомогти нашим воїнам. Хочу висловити подяку всім, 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 всім воїнам, хто вірить в кожного солдата, нашого захиснику. І це наша кава ранкова, це наші прогулянки з дітьми, це наше сімейне свято, це все, що у нас, що, що з нами і що, і що ми повинні зробити. Ми повинні тільки об'єднатися і всі свої сили віддати на те, щоб врятувати наших хлопців. І це кожен донат, і це кожна копієчка, і це, і це наше таке сьогодні життя. Слово, так, дійсно, ми поети, нам слово наша <laughs> зброя, і це, і це наше життя. І ми мусимо... Е... Але осінь жила ще спогадами літо, медово-терпкий линув аромат, ніжноголівки схилили квіти, перегортав сторінки листопад. Та золотого кольору так мало, осіння ватра вже давно згаса, холодом вітер з гір подув зухвало, зимі байдуже осені краса, хурделиця снігами замітає, на землю стелить білі килими і хитро усміхнувся, промовляє: геть, осене, прийшла пора зими. Отак ми повинні сказати оцим кацапам, що геть з нашої землі наше, наш час настав. Наш час настав, і ми мусимо, мусимо об'єднуватися. І е, є, ну, щоб не закінчувати на такій, на такій е, негативній, на, на, такій, на, на, такій, на, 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 на таких негативних словах, я, може, я зачитаю свою гумореску про природу. А, у мене є така гумореска про дві куми. Це мої сусідки. Дві куми давно дружили, разом діточок хрестили, одна одній помагали, свята сім'ями зустрічали. Якось раз кума в куми цукор позичала, бо удома у теплі брашку калатала.
Та ж до свята та до столу по сто наливала. Позичила у куми цукру повну банку, щоб же брашка вигравала з самого ранку. Як не було цукру вдома, то пішла й купила. І відразу віддала, як кума просила. Посварились дві куми, і образа стала. Не такий ти в мене цукор вчора позичала. Ти у мене брала цукор з буряка цукрового вчора, а сьогодні мені віддала невідомо з чого він. І здивувалася кума, чи ж його робила. Цей звичайний білий цукор у ларьку купила. Ось така тобі пригода нині приключилася через цукор солоденький. Куми посварилися. Ну, ми поети різні, різні в нас бувають ситуації. Часом буває, що е, поставила пательню та й забулася за нею і е, ага, так, гумор. А моя муза нагадала мені. Добрий ранок, Зоряна Зелена, добрий ранок, рада вас вітати всіх. Я е, дуже хвилююсь і так, якось так. Е, е, а до мене муза завітала. Та про це вже знає все село. На плиті пательня догорала з тим усім, що в ній на дні було. Чорна стеля, стіни і підлога муза утішала, як могла. Що пательня, там їй дорога. Підбирала правильні слова, на Пегаса сіла і помчала якнайдалі з нашого села. Ну і дякую вам за увагу. Донатьте, будь ласка, це була поетична, це було волонтер, політичне волонтерство. Ну, а я пішла далі писати. Дякую вам за увагу і на все добре. Донатьте, помагайте нашим хлопчикам, і все буде Україна, і ми переможемо. О, <laughs> моя, моя теж не хоче писати, але <laughs> як воно буде, будемо бачити. Я думаю, що все буде Україна, і ми переможемо.